Знову відео на тему про розмір суцвіття. Дивіться, це новенький сорт Саммер Бріз, він мені дуже подобається. Новинка така дуже гарна, рясно квітуча, як і Little Love, тобто щедра така на квітування. І ось саджанець, коли він в маленькому горщику літровому дає такі невеличкі суцвіття, їх багато, то вони мілкіші. Потім, як бачите, в двохлітрових саджанцях тут уже і пагани більш міцніші, і суцвіття набагато міцніше. Але ради чого я це все записую? Раді ось цього красення. Один єдиний пагін. І подивіться, яке велике міцне стебло і який великий квітонос в нього. Саме тому, до речі, я і висаджую всі сорти в себе вдома, щоб мати розуміння, як же вквітують кожен сорт саме в ґрунті. Бо в горщиках вони не дають повноти, так би мовити, квітування. Ну і все ж таки я вважаю, що перше, на що треба звертати увагу, що велике суцвіття ви отримаєте тоді, коли паганів буде небагато.